Доброго дня, сьогодні 13 жовтня. Думаю, проходив мимо, думаю, зніму відео про такий сорт німецької селекції, як Резиста. Резиста — це повністю резистентний сорт проти болячок. І дійсно, я не замітив, що на листі ніяких захворювань. Ні на плодів. Кілька плодів було, вже осипалося, не встиг я трошки зірвати. От один в мене залишився. Отакий. От він пожовтів. Зараз продегустуємо. Ну, мені подобається, ну, дійсно безпроблемний, щоправда, поки що плодові бруньки слабо закладає. Хоча ні, це вже третій рік буде щепи, от бачимо. От все-таки от пішло. Бо в тому році сигналки були, в цьому році там яблук 5. Слабовато. Так, ну зараз продегустуємо його. Я вже не раз про нього казав, що дійсно сорт відрізняється від решти. Не лише що він повністю імунний, а і смаковими властивостями. Зараз такий кисло-солодкий смак, кислинка відчувається, десь може 30 на 70, може 35 кислоти. Тобто ще є кислота, але смак приємний. А за рахунок того, що тут якісь такі, ну, нотки такі цікаві, не є, зовсім не яблучні. Важко передати, ну, на відео смакові властивості. Але, скажімо, тут є такий післясмак, приємний такий, дуже такий, ну, може, не такі, як рубіноли, там нотки такі всякі цитрусові. Тут, ну, щось таке. Схоже, цікаве і взагалі не яблучне. Так, оце темні п'ятна мені не подобається. Напевно, це підшкірна плямистість. Угу. Так, вона, хоч яблука імунні, але кальцієм треба обробляти. Все-таки, бо я тут все-таки рідко проходив, і треба буде теж в себе відмітити, що цей сорт потрібно кальцієм. Ну, в моїх умовах, по крайній мірі. Бо такі ґрунти, що У мене тут багато калію, фосфору. А ці два елемента, вони є антагоністами кальцію. Тобто витісняють із ґрунта кальцій, ну, роблять його в такій формі, що дереву важко його засвоїти. Тому по листях приходиться кальцієм дерева обробляти. І це тут теж потрібно на цей сорт проходити. Ну, смак, ну тут взагалі дуже шикарний смак. От за смакові властивості, а не лише що просто імунний. Оцей сорт варто вирощувати.